Всім привіт! З вами, як завжди, BigFlek. Довго я не викладав відео на канал, аж цілих 10 місяців, і за ці 10 місяців дещо помінялося і в мені, і в моєму сервері. Чому ж я не викладаю відео на канал, спитаєте ви? Я хотів створити свій сервер в Майнкрафті, на якому я б радував вас своїми новими роликами. Постійно не виходило через поганий хостінг. Тому за ці 10 місяців у мене все помінялося. Я відкриваю свій український сервер під назвою SunMine. Перший в Україні сервер на тему виживання з креативом, на якому буде хороший хостинг, який буде працювати 24 на 7, де ви зможете побудувати свій будинок і не боятися, що сервер закриється. Того, що я зі своєю командою працювали над цим проєктом аж цілих 3 місяці. Тут є все для прекрасної гри. Ти зможеш знайти собі нових друзів, команда Фреда є тобі безплатний донат, батути ждуть тебе на сервері, понад 1000 секретних команд. Ти зможеш битися з ігроками на сервері, автошахта, паркур, ПВП арена — це все на SunMine. Стань самим модним на сервері, SunMine жде тебе. IP на екрані і в описі під відео. Версія з 1.12.2 до 1.16.5.